А інша група благодійників допомагає дітям розвивати уяву. Загально вважається, що самоздатність нестандартно мислити є запорукою успіху у суспільстві. Щоправда, під бюджетні скорочення потрапляють в першу чергу шкільні програми, покликані розвивати у дітей вміння думати неординарно. Група студентів з Каліфорнії вже другий рік поспіль з власної ініціативи подорожує країною та дає дітям нагоду випробувати свої здібності. Нещодавно вантажівка майстерня завітала до школярів в американській столиці. Продовжує Наталія Леонова.
Діти у цьому районі Вашингтона не можуть дочекатися нагоди втілити у життя свої власні проекти.
У мережі два кінця. Один заряджений позитивно, інший негативно. Ну прям як наш мозок.
Ці діти беруть участь у програмі «Spark Truck», започатковану студентами Стенфордського університету. Минулого року вони відправили у двомісячну подорож через усю країну так звану навчальну майстерню на колесах. За цей час участь у майстер-класах взяли три тисячі дітей. Проекту пішов другий рік, до нього приєдналися активісти з інших каліфорнійських коледжів.
We're trying to bring creativity and
Ми хочемо навчити дітей творити та мислити, дати їм доступ до прототипів, інструментів та матеріалів і показати їм, що вони можуть все це робити, навіть якщо їх цьому не вчать у школі.
Починається майстер-клас з обговорення ідей. Потім вони створюють прототип того, що мріють побудувати.
Я створив літаючого циклопа. Мені дуже сподобалось робити щось нове та вчитися, вчитися вираховувати, а відтак вже робити. Тепер я знаю, як працює електрика.
We are not
Звичайно, ми не робимо усе ідеально. Ми ж не професійні дизайнери чи інженери. Але у рамках програми ми намагаємось навчити дітей чомусь, на нашу думку, важливому – мислити творчо та не боятися помилок.
Тут діти можуть поуправляти лего-роботами. Також вони можуть випробувати і високотехнологічні інструменти – лазерний ніж, тривимірний принтер. У їх розпорядженні і традиційне приладдя.
Це все дуже цікаво. До того я навіть не знала, наприклад, як відбувається вібрація. Мені тут дуже сподобалось, а це взагалі супермашина.
Стеля майстерні на колесах повністю укрита нотатками, які документують кожну модель, створену учасниками програми. У столиці майстерню приймала неприбуткова організація FabLab.
Цей проект покликаний розбудити та дати поштовх уяві дітей. Він дає їм можливість побачити, на що вони здатні.
Команда «Спартрак» не тільки вчить своїх підопічних, вони і самі отримують неоцінений досвід.
Я навчилась працювати з дітьми. Багато дітей були готові все кинути, але згодом завершали свої проекти. Такий приклад надихає.
Частину витрат програми покриває компанія Kickstarter – веб-сторінка, яка допомагає зібрати кошти від компаній та приватних осіб на креативні проекти. Бути в дорозі два місяці поспіль важко, погоджуються волонтери. Але жоден з них не відмовився долучитись до наступної подорожі. Наталія Леонова, Голос Америки.